Реабілітація у форматі «Рівні рівним». Такий концепт має проєкт, який сьогодні презентували в Кривому Розі. Проєкт називається «Титани.UA». Ініціатором цього проєкту є Сергій Лисак. І під час представлення прозвучало багато різних доповідей, і всі із них так чи інакше спрямовані на допомогу військовим і, власне, і цивільним також. Представили цей проєкт начальник військової адміністрації Криворізького району Євген Ситниченко, який пояснив, чому саме Криворізький район є таким умовно полігоном для випробування цього великого і масштабного, і надзвичайно цінного для людей проєкту. Присутніх у залі привітав онлайн виконувач обов'язків міністра у справах ветеранів Олександр Порхун, який підкреслив, що сьогодні реабілітація військових є одним із основних пріоритетів державної політики, і на це спрямовуються дуже значні зусилля.
Від Карпат до Сахаліна.
Одним із найзворушливіших моментів сьогоднішньої презентації було спілкування дяді Колі, військового на псевдо Мартин, який є одним із амбасадорів цього проєкту, і з іншим відомим дуже хлопчиком, це хлопчик Артем, псевдо якого Талісман. Ця історія дружби, історія взаємопідтримки суворого, сильного військового і маленького, але дуже стійкого такого хлопчика, вона прозвучала в цьому залі.
Дослідження, яке дозволяє оцінити функцію периферичних нервів.
Виступали лікарі-реабілітологи, які розповіли, які послуги уже сьогодні військові можуть отримати в різних лікувальних закладах Криворізького району.
Спеціальні курси, де ветерани зможуть якісь нових навичок, нових професій, і ми в цьому будемо їм допомагати.
Партнерами проєкту стали кілька волонтерських організацій. Однією з цих організацій є об'єднання відповідальних громадян, яке в Кривому Розі зараз розбудовує простір відновлення військових і цивільних гард. І координатор цього простору Тарас Юрченко представив ті напрямки, які вже на сьогодні є і які в майбутньому плануються розвивати в цьому просторі.
Також є програма професійного навчання за рахунок ваучерів. Тут мова йдеться і про отримання робітничої професії, і про вищу освіту, і про магістратуру. До речі.
Окремим блоком було представлено ті можливості працевлаштування, які сьогодні є в Кривому Розі, в Криворізькому міському центрі зайнятості. Було озвучено, що можна отримати безплатно освіту, навчання на водія категорії С, оскільки, за словами присутніх, це одна із таких найзатребуваніших на фронті категорій, які на сьогодні є. Крім того, представники і представниці різних промислових, великих промислових підприємств Кривого Рогу розповіли про ті можливості, які є на їхніх підприємствах для того, щоб люди Військові могли працевлаштуватися і отримувати гідну зарплату і соціальні пакети.
З'явилась така думка, що саме цей процес психологічної реабілітації через фізичну культуру і спорт допоможе ветерану соціалізуватися.
На базі нашого клубу КБ-75 проходять всі відновлювальні процедури.
Партнерами проєкту "Титани.UA" стали і різні спортивні організації, зокрема, це футбольний клуб «Кривбас», також Федерація боксу Кривого Рогу. Дуже великий інтерес у присутніх викликали виступи психологів. Це були і військовий психолог Олександр Кудінов, і кілька цивільних психологинь, які також брали участь в сьогоднішній презентації.
Коли ти заходиш в дитячий садочок, воспитатель, ви знаєте, вихователь, вона істерично перебирає телефон і не бачить дітей. Коли підходить якась дитина, вона агресивно відповідає. Я звертаюсь, кажу, а що не так з вами? Він каже, у мене син на нулі, на передовій. Ця людина переживає за свою дитину.
Це перший такий масштабний захід від часів початку повномасштабного російського вторгнення в Україну, який проводиться в Кривому Розі і стосується безпосередньо реабілітації, соціалізації і військових, і їхніх родин, і, власне, всього суспільства, яке є. Організатори проєкту "Титани.UA" не один раз підкреслили, що вони націлені на максимальну взаємодію і всебічний розвиток цього проєкту, в якому залучені і амбасадори, і різні партнери, і партнерки, і органи влади, що також має забезпечити стійкість цьому проєкту "Титани.UA" і максимальний його розвиток.